Щоб залатати дірку у державному бюджеті і запобігти фінансовій катастрофі, докласти зусиль мусять чиновники усіх рівнів. Про це повідомив нардеп Геннадій Зубко, виступаючи перед депутатами на сесії Житомирської міської ради.
Сталося те, що сьогодні практично в державних казначействах України лежить від місцевих бюджетів 70 мільярдів гривень, на які немає в бюджеті грошей. Практично, якщо подивитися на бюджет України, то сьогодні не вистачає в бюджеті України практично 270 мільярдів гривень для того, щоб покрити ті видатки, які сьогодні необхідні для життєдіяльності України. І таким чином було прийнято рішення про зменшення видатків бюджету, приведення бюджету в відповідність з тими доходами, які можливі. Ви розумієте, що навіть той бюджет, який ми розраховували, він не відповідає по тим надходженням, які були. Тому Верховна Рада прийняла бюджет про скорочення видатків і прийняла закон про зміни податкового законодавства, який в першу чергу збільшує рентну плату на видобуток природних корисних копалин. По-друге, вводиться додатково податок на нерухомість, вводиться збільшення податків на великий обсяг заробітних плат і вводяться додаткові податки, які обкладаються акцизи. Це ті речі, які сьогодні, я думаю, що можуть громадяни поділитися для того, щоб підтримати малозабезпечені верстви держави.
Геннадій Зубко переконаний, Росія спробує скористатися економічними негараздами в Україні, аби розділити державу. Тому, звертаючись до депутатів, нардеп попросив їх зрозуміти серйозність проблеми і врахувати це під час підготовки проєктів рішень на майбутні сесії.